Плоскостопість – це одна з деформацій стопи, яка характеризується тим, що склепіння стопи опускається і стають плоскими. Лікарі називають плоскостопість хворобою цивілізації. Незручне взуття, синтетичні покриття, гіподинамія – все це призводить до неправильного розвитку стопи. І навпаки, буває і посилена арка стопи, і це теж патологія, гіперпронована стопа. При плоскостопості, розпластаність переднього відділу стопи, розвивається вальгусна деформація першого пальця. Серед патологій вона займає одне з перших місць. В результаті розвиваються шишки, стоптується внутрішня частина взуття. Крім того, центр ваги тіла зміщується вперед, через що збільшується вигин у поперековому відділі хребта, гіперлордоз. А це призводить до болів у попереку, до формування гриж дисків, зміщення внутрішніх органів. Варусна деформація – порушення, при якому навпаки посилюється арка стопи. У такому стані відбувається нерівномірний перерозподіл навантаження в основному на зовнішню частину, стоптування взуття зовні. Причини його розвитку – травми, слабка кісткова структура і слаборозвинені суглоби. Будь-яка патологія стоп впливає на наш таз, хребет, шию, тобто на все, що знаходиться вище. Тому важливо працювати з цією зоною і вчитися розподіляти навантаження рівномірно на всю стопу, створюючи так звані трикутники стоп. Сьогодні ми попрацюємо над нашими стопами. Сьогодні працюємо зі стопами і спочатку зробимо отакий гарний масаж. Покладіть праву ногу трохи вище за коліна і спочатку добре розтираємо стопу від пальчиків до п'ятки. Добре. Тепер великими пальцями рук проходимо по подушечках кожного пальця. Добре розтираємо, розминаємо плюсни, подушечки під пальцями. Ось так прокрутити, розім'яти. Добре, розминаємо кісточки, масажуємо арку стопи. І п'ятку простукали. Добре. Тепер пальці лівої руки просовуємо крізь пальці стопи аж до основи, глибоко. Є. І пальці стопи закручуємо ось так і напружуємо склепіння стопи. Тримаємо. Рука при цьому розслаблена.
А тепер пальці рук розчепірили і таким чином розтягнули пальці на стопі. Знову закрутили пальці стопи, тримаємо і розслабили, розтягнули. Ще раз завернули, тримаємо, розслабили, розтягнули, обійняли стопу і промасували надп'ятково-гомілковий суглоб в один бік і в інший. Добре. Випрямляємо, відчуйте різницю. І тепер ліву стопу поклали і гарненько розтираємо. І пальцями руки починаємо масажувати кожен пальчик, подушечки під пальцями. Там, де плюсна. Ось так добре працюємо, розім'яли всю стопу. Кісточками пальців масажуємо арку. І простукали п'яточку. Є пальці правої руки в пальці ніг, глибоко до кінця. І закручуємо пальці стопи, напружуючи арку, склепіння стопи, тримаємо. І розтягнули. І знов закрутили, тримаємо, розтягуємо. І ще раз завернули і розтягнули. Обійняли стопу і промасажували надп'ятково-гомілковий суглоб. І у зворотний бік. Добре, випрямляємо, відчуйте різницю. І тепер сідаємо обидві ноги прямі, сідниці назад, носочки на себе, закручуємо та розкручуємо пальчики на стопах. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили.
А тепер вправа віяло. Великі пальці тримаємо разом, а мізинці та всі інші розтягуємо в сторони і збираємо. Знову розтягнули і збираємо. Спробуйте зробити це без фіксації, розтягнули і зібрали. 10. Може не одразу виходити. 9. Це нормально. Можна чимось кріпити пальці, наприклад, гумкою. 7. Руки розслабити, головою тягнемося вгору. 6. Ще. 5. 4. 3. 2. 1. Є, відпустили, розслабили, молодці, піднімаємось. І тепер ноги поставте під кульшовими суглобами і просто крокуємо, розтягуємо п'яти. Максимально штовхаємо п'яту вперед, розтягуючи пальці, розтягуючи склепіння стопи. Ще 4 і 3. Голова вгору 2 і 1. Є. А тепер пальцями ніг по черзі, ніби скручуємо килимок, хочемо його повністю зібрати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер розкручуємо у зворотний бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знову розтягнули стопи, пальці, маківка вгору. Чудово. Тепер поставте стопу на трикутник, точка під великим пальцем, точка під мізинцем і центр п'ятки. Це ось такий трикутник. Тож, розпластайте стопи та поставте себе на ці два трикутники. Відчуйте торкання усіх трьох точок. Витягніться за головою вгору і уявіть, що стопи, як корені, ідуть глибоко в ґрунт. А все, що вище, ваше тіло – це стебло водорості, ви у воді, і починається хвиля, водорість починає розгойдуватися з боку в бік. При цьому стопи вас тримають, наче коріння. Можна заплющити очі. Відчуваємо рух зсередини. Хвиля посилюється, амплітуда посилюється. Добре.
І повертаємось у центр, розпластали стопи, руки через сторони вгору, глибокий вдих, потягнулися. І глибокий видих. Ще раз глибокий вдих, витягуємося. І глибокий видих. На сьогодні є. Молодці.